Всіх вітаю на своєму каналі Fun Modeling U A. Це урок, в якому я покажу деяку річ, інструмент, досить неочевидний для новачків у програмі. Це такий собі доповнюючий урок. Можете відкрити будь-яку модель з вирізом, наприклад, чи там з витягнутою якоюсь ще елементом, витягнутим на першому, наприклад, елементі, або там, наприклад, з отвором. І ось такі дії зробіть. Якщо розкрити тут стрілочку, натиснути правою кнопкою мишки на скетч, ось саме на перший, якщо це отвір. Тут буде два скетчі, але нам потрібен перший. І натиснути на Edit Sketch Plane, то можна обрати інший plane, іншу грань, на якій буде побудована наша, наш отвір. Те саме можна зробити і з вирізом. Просто видаляємо, обираємо іншу грань. Ну, тут е, тільки проблема в тому, що треба змінити напрямок вирізу, якщо це виріз. Для чого це взагалі я показую? Тому що, ну, в деяких випадках, коли ви е, неправильно там обрали фронт або там left, right, е, переплутали, ви можете зробити не там ескіз і, відповідно, не там буде створена елемент побудови моделі. І за допомогою зміни plane а чи грані, на якій побудований цей ескіз, ви можете змінити розташування цього елементу. Досить зручно, не потрібно перемальовувати, там, перебудовувати. Полегшує життя, так би мовити. Дякую за перегляд. Поставте лайк чи дизлайк. Підпишіться, якщо не підписані. Успіхів в навчанні. До зустрічі!